Справжню істерику спричинили нічні удари Сил оборони України по російських кораблях та головному центру зв'язку окупаційного флоту у тимчасово окупованому Севастополі. Так званий Z-блогер тринадцятий, який є переконаним нацистом, що щиро вірить в ідею русского мира і дуже щиро хоче перемоги Росії, він просто заходився криком у своєму телеграм-каналі в буквальному сенсі цих слів. У зв'язку з прильотами він записав абсолютно відчайдушне аудіозвернення. Послухайте.
Даю уточнение по сегодняшней трагедии в Крыму, которая случилась. Все про это молчат, официальные СМИ, как всегда, засунули языки в жопу. Но Иван Хурс корабль и э, Б Д К Ямал э, удалось им поразить. Э, насколько велики повреждения этих кораблей в составе Черноморской флотилии, а также Б Д К «Азов», на, на сегодняшний час неизвестно. Вчера приезжал командующий, а сегодня там раз полнейший. И, ну, лично я не понимаю, почему, блядь, нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем э, в таком огромном количестве. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, зачеркивают квадратики. Блядь. Это неправильно. Это неправильно. Неправильно то, что СМИ молчат, какие потери, где, чего, как. Люди из-за незнания, из-за неведания не понимают, что происходит. И их это останавливает в качестве доверия к любым официальным СМИ. Никто им не верит, верит людям, которые говорят правду. И это пора понять всем.
Егор, Егор, не ту страну ты выбрал для того, чтобы слышать правду и требовать этой правды. Не просто так, я думаю, кілька тижнів тому повідомляли телеграм-канали, зокрема російські, що цей тринадцятий уже на концерті Кобзона. Але ні, потім він зробив вигляд, що все це була така спецоперація, щоб ввести в оману українців і взагалі ГУР український, а він е, живее всіх живих. Але ну, все-таки таке враження, що от ну не дуже це надовго, раз вже такі істерики він собі дозволяє відносно, ну, власне, самих підвалин так званої Російської Федерації. Тобто він зараз вимагає, щоб в Росії з'явилася свобода слова, почали говорити правду. Ну це, власне, що це як не тероризм в очах Путіна? От за це його, в принципі, можуть і прижати, притиснути.
Ну і я нагадаю, що цієї ночі Сили оборони уразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. В Д К «Азов» має довжину сто дванадцять метрів і вміщує вісімдесят сім осіб екіпажу. Ну, судячи з усього, мав і вміщував. Корабель може використовуватися для е, постановок мінних загороджень, для доставки гуманітарної допомоги та евакуації населення з небезпечних районів. Крім того, десантний корабель може чи міг використовуватися для військових перевезень, забезпечення кораблів і частин флоту в пунктах розосередженого базування. Ямал, інший корабель, проєктували взагалі-то в Польщі на той момент іще дружній до Москви, це Польща вісімдесят сьомого року. Екіпаж становить, чи становив дев'яносто вісім осіб, а довжина сто дванадцять з половиною метрів. Серйозні і великі реально військові об'єкти, важливі кораблі, вони уражені чи вони знищені, нам повідомлятимуть після дорозвідки. Сподіваюсь, що в найближчі дні чи, можливо, навіть години, як це традиційно буває, наші партизани, також, можливо, супутники усе детально розкажуть. Ну і крім того, про те, що вранці двадцять четвертого березня, якщо говорити про оці російські інфраструктурні пошкодження, то вранці двадцять четвертого березня під Сімферополем горіла ще й нафтобаза. Пишуть про це місцеві телеграм-канали і підкріплюють колосальною кількістю таких от відео. Повідомляють, що пожежа стала наслідком повітряної атаки на Гвардійське. У мережі публікують ймовірне відео пожежі і навіть мапу цієї нафтобази, яка була уражена. Перед цим усім місцеві жителі, звісно ж, чули вибухи. Окупаційна так звана влада ситуацію ані з кораблями, ані з нафтобазою не коментує. Але ще до прильотів по нафтобазі вона в особі цього Колобка, який вважає себе губернатором Севастополя, вона називала цю атаку наймасштабнішою за останній час.